Нічого в цьому житті саме себе не створить. Ні пенсія, ні бізнес, ні хороший дохід, ні гарні стосунки. Тому до всього треба прикластися нам самим. От щодо першого, пенсія. Як ви думаєте, працюючи на офіційній роботі і враховуючи те, що ваша пенсія буде від вашої офіційної зарплати 25-30%, чи зможете ви на неї нормально жити? Однозначно ні. Ви захочете жити на всі 100, тому що падати нижче дуже неприємно. А щоб жити на всі 100, треба мати альтернативні джерела доходу, а не тільки державну пенсію. От якраз про те, які надійні консервативні альтернативні джерела доходу для пенсіонерів існують, я розповідаю у своєму телеграм-блозі кожного вечора о 20:30. Долучайтесь, в описі профіля є посилання, також там є кнопка зворотнього зв'язку, запитуйте зв'язок і поспілкуємось ближче.